На президії присутні двадцять один із двадцяти восьми її членів. Хтось очно, хтось відеозв'язком. Цієї кількості депутатів облради достатньо, аби зібрати кворум та розглядати питання, серед яких обговорення порядку денного сесії. У переліку затвердження антикорупційної програми, питання про впорядкування мережі ландшафтних парків та дострокове припинення повноважень деяких депутатів тощо. Дійти згоди про порядок денний шістнадцятої чергової сесії не вдалося, адже більшість депутатів його не підтримали або утримались від голосування. Саме ж засідання президії тривало дві години.
Потрібно забути про політику, а працювати на перемогу України. На жаль, ми не бачимо сьогодні, що ні на рівні центральної влади, ні на рівні регіональної влади політика закінчилась. Якщо ж Львівщина, яка сьогодні представлена тими депутатами, які частково входять в президію і відповідно в склад сесії обласної ради, не знайде консолідоване рішення, вважаю, що таку Львівську обласну раду потрібно розпустити.
Розпускати не потрібно, заперечує заступник Ірини Гримак Юрій Холод.
Ні, точно не варто. Меседжі про те, що сьогодні повноважень немає, неправда. У нас велика частина комунальних підприємств, установ, закладів, про які ми маємо дбати. Вважаю, що голова обласної ради має консолідовувати позицію всіх фракцій і видавати якісний результат для того, щоб Львівщина бачила, що сьогодні найвищий орган місцевого самоврядування працює.
Як результат, порядок денний депутати ухвалюватимуть вже безпосередньо на сесії чотирнадцятого березня.